Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні в нашій передачі ми <clears throat> розглянемо розпакування світофільтра до фотоапарата, який я придбав в інтернет-магазині Розетка. Отже, отримали ми пакетик і отримали а, світофільтр. Бачимо, на ньому є номер, є гарантійний талон від Розетки, в якому зазначається, що обмін та повернення товару протягом чотирнадцяти днів після покупки. Тобто ви можете навіть передумати і обґрунтувати свою причину і повернути, якщо вам щось не підходить. Власне, зараз попробуємо. Отже, фільтр до цього об'єктива. Від Canon сімдесят двісті міліметрів. Власне, чому я купив на розетці? Тому що неймовірно знайти в наших місцевих магазинах такий світлофільтр. А на інтернет-магазині це не представляє жодних великих проблем. Так, пробуємо зараз. Так, я ще не відкривав навіть його. Ой. Так, беремо обережненько і пробуємо закручувати. Так. Отже, отже, бачимо, що світофільтр підійшов. Все добре, сімдесят п'ять, сімдесят сім міліметрів. Сертифікат. І що, власне, робить цей фільтр? Хоча в багатьох моделях об'єктиви вони захищені, так як, зокрема, в цій моделі, вона захищена від подряпин, але все рівно це не гарантує вам повного захисту. Тому завжди добре мати додатковий світофільтр, захисне скло, яке в свою чергу теж відіграє захист від ультрафіолетового випромінювання. Бачимо, що на цей фільтр можна також вдівати цю бленду, він не, не заважає. А також можна надівати кришечку зверху. Ось, і практично ніяких незручностей. Так що я дуже рекомендую вам придбати а, такий світофільтр в інтернет-магазині на розетці, щоб захистити ваш об'єктив і е, позбавитися лишніх витрат. Дякую за вашу увагу і підписуйтеся, заходьте на мій канал. Всього вам найкращого.